Поки нинішні і колишні політики змагаються за правду, боролися за перемогу і на футбольному полі. Зокрема, у селі Суходоли організували надзвичайно важливий турнір пам'яті про героїв України. Деталі у відеосюжеті. Село Суходоли Бродівської громади цими вихідними перетворилося на справжню спортивну столицю. Тут відбулось масштабне футбольне свято, яке зібрало юних спортсменів з різних куточків України. Приводом став турнір пам'яті героїв, у якому взяли участь аж 16 дитячих команд.
Сьогодні у нас відбувається турнір по трьом віковим групам. Це діти 2012-2013 року народження, це старша вікова група, 14-15 рік це середня вікова група і також наймолодша, 16-17 рік народження, це наймолодша вікова група. Відбувається турнір по групах, 5 команд в одній групі, 5 в іншій і 6 команд молодша вікова група.
Футбольне поле у Суходолах майже не знало спокою. Кожен матч був наповнений емоціями, боротьбою та щирою дитячою радістю. Учасники турніру, хлопчики та дівчата різного віку, продемонстрували справжній командний дух, жагу до перемоги та повагу до пам'яті захисників України.
Приємно, що турнір благодійний. По-друге, приємно, що скільки учасників, скільки батьків завітало, куліш, сама церемонія, до якої я там теж якоюсь мірою причетний. Так, відкриття мені сподобалося, виконання там пісні дуже гарне було від нашої зірочки Лілії Савчин. Приємно те, що діти охоче займаються футболом. Можливо, в майбутнє якісь там Андрії Шевченки тут бігають зараз в Суходолах. Ну, дав би Бог.
Атмосферу свята доповнив сімейний конкурс «Тато, мама і я. Спортивна сім'я», організований відділом культури, туризму, молоді та спорту Бродівської міської ради.
Воно особливо тим, що родини могли себе показати в певному обсягу свої сімейні таланти, свої родинні цінності. І дуже приємно дивитися, коли тато разом з мамою і дитиною поруч одне другого підтримують, страхують. Хочу подякувати організаторам цього великого свята, які зуміли організувати і провести, і також спонсорів, які долучилися, тобто до такого потужного дійства.
Веселі естафети, змагання на спритність і згуртованість зібрали на майданчику цілі родини.
Хочу найбільше подякувати Це Збройним силам України, які захищають наше небо, де ми зараз можемо проводити ці турніри. І також хотів би подякувати нашому президенту, це Мар'яну Євгеновичу Лагоді, це президенту футбольного клубу «Суходоли» за підтримку фінансову, за цей проведений турнір. Також хочу подякувати батькам, які привезли дітей, не побоялись, і також тренерам, які сьогодні приймають участь у цьому нашому турнірі.
Конкурс став яскравим підтвердженням того, що спорт об'єднує покоління. Розкажи, будь ласка, про свої враження, що ти очікуєш від цього чемпіонату і так далі.
Ну, дуже гарний чемпіонат, гарне поле, дуже багато інтриги, гарні команди.
Дуже добре поле, файно покосили.
Ну, файні враження, дуже класно. Поле дуже класно.
Скільки часу ти граєш вже в футбол і чим тобі подобається футбол?
Ну, 4 роки займаюся футболом. Ну, футбол то команда гра. Ну, дуже класно.
Дуже круто, гарне поле.
Ну, мені подобається грати з такою командою. У нас всі хлопці, які грають в Зборові, зібралися. Гарний турнір, гарні враження.
Меценатом заходу виступив підприємець та депутат Бродівської міської ради Мар'ян Лагода, який підтримав ініціативу та посприяв тому, аби учасники та гості свята отримали справжнє задоволення від події. Завдяки його допомозі організатори змогли створити комфортні умови для проведення турніру та забезпечити пам'ятні подарунки для всіх учасників. Розкажи, будь ласка, як тобі турнір, як твої враження, як гра взагалом?
Дуже класний турнір, класно відіграв, мені все сподобалось.
Мені гра дуже сподобалась на цьому турнірі, і я займаюся 5 років.
Мені гра сподобалася, враження дуже класні.
Розкажи, будь ласка, як твої враження, як в загальному гра?
Враження класні. Гра складна, в нас група дуже складно, але я думаю, ми зможемо.
Був дуже чудовий матч, дуже гарна боротьба і дуже класний був матч.
Ну, гра була дуже добра, і ми боролися до кінця, ну і не здавалися.
Ну, враження ідеальні, атмосфера, вболівальники. Хочу подякувати нашим мамам, ну, які вболівали за нас.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.